Хто ж вигадав вислів «слухати аромати»? Для мене, як співзасновниці бренду Bibliotheque de Parfum, це особливе питання. Бо аромати – це не просто запах, це історії, які ми можемо прожити. Вираз «слухати аромати» народився завдяки романтизації парфумерного мистецтва. Ще у дев'ятнадцятому столітті англійський парфумер Джордж Вільям Септімус П'єс вперше порівняв аромати з музикою. Він писав: парфуми складаються з нот і акордів, як мелодія. А вже у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Еме Герлен, син засновника Герлен, створив аромат, який змінив світ. Саме тоді вперше з'явилася ольфакторна піраміда з трьома рівнями звучання. Верхні ноти – перше враження, які тривають недовго, але на які ми звертаємо перш за все свою увагу. Ноти серця – ядро парфуму, який насолоджуємося максимально довго. І базові ноти – те, що залишає після смак. Ця структура визначає, який шлейф залишає аромат. Цитрусові ноти, вони дуже швидко зникають, а мускус, амбра, вони можуть тривати на людині від декількох годин до декількох днів. У парфумерній літературі ви навряд чи зустрінете вираз «слухати аромати». Там буде щось на кшталт нюхати або відчувати. Але для мене, як співзасновниці бренду Bibliotheque de Parfum, слухати аромати – це максимально прийнятно, тому що кожен аромат від бібліотек має свою історію, яку хочеться читати, а ще хочеться доповнювати і створювати продовження. Поділіться в коментарях, як ви відчуваєте наші аромати, які історії запали вам в душу.